Є такі навіть прислів'я, да, що свого роду не знають або дурні, або зубожилі люди. Да, що якщо людина не знає свого роду, племені, да, або не поважає свій рід, не поважає своїх батьків, не поважає своїх пращурів, не знає, як вони жили, чим займалися, то тоді ця людина, ну, вона, ну, така ніби трошечки може заплутатись. Тому що, пам'ятаєте, коли я розповідав про душу, що людина, присутність душі, якщо вона не навчена, може і не відчути. Може так і лишитися на рівні житті. От. І тоді що буде керувати такою людиною? Може, її буде керувати якийсь злий дух, а може біс якийсь. Да? Тобто, ну, хто нею буде керувати? Де ці, ну, межі? Да? От навіть є такі казки, що якщо ми говоримо про крадіїв, про різних там шахраїв, про злодіїв, про тих людей, які, ну, такі, ну, такі, що їх відносять до виродків, да, то ми кажемо, що в них немає роду, що в них керує або закон сили, хто більш сильніший, або вдача, або, ну, тобто в них інший порядок. Ну, тобто в них інший порядок. І, на жаль, от якщо так дивитися на наше суспільство сьогоднішнє, да, тобто на те сьогодення, яке коїться, то ми бачимо, що багато родів, ну, вони втратили свою силу. Ну, що люди ростуть, і вони інколи навіть дідусів, бабусів не знають своїх. Да? Тобто третє покоління просто воно вже випливає з того, що обрізані такі родові зв'язки, і людина, яка не знає свого роду, вона має менше набагато сил, менше набагато можливостей. І це стосується не, ну, ще раз кажу, не матеріального виміру. Це якраз стосується того, ну, яка людина в ємності своїй, скільки вона сили може в собі вміщувати, скільки вона може впливати на цей світ. Да? Тобто, ну, це якраз така казочка, яка, ну, ніби і настанова трошечки, щоб ви досліджували свій рід, знали тих людей, які за вами стоять. Бо якщо ми зможемо частку життя виділити на те, щоб бути їм вдячними, да, тобто відчувати свою до них приналежність, то і ці люди, і ці, ну, вже може і навіть і неживі люди будуть до нас дуже гарно сполучені, і це ніби утворює ще одну таку дуже важливу нить буття. Тобто, якщо ми так будемо поєднувати ці поняття життя душі, яка була втілена, і життя роду, да, то ще раз, там душа, вона ж приходить від Всевишнього, і рід він іде від Всевишнього, ну, якась певна здатність. І ці нитки, вони роблять таку тканину буття. Да? Тобто рід – це така вертикаль буття, да, де покоління переходить в покоління, а душі – це ті, що втілюються, ну, якось так в якийсь момент. І от якраз буття якоїсь людини, да, це якраз, ну, таке сполучення якихось родових процесів і душевних процесів.